У приміщенні Бориспільської митниці проходить селекторна нарада. На прямому зв'язку з головою Державної митної служби керівники митниці та представники громадськості обговорюють актуальні питання. Селекторна нарада відбувалась на прямому зв'язку не тільки з міністрами та керівниками Державної митної служби, а й з представниками зовнішньоекономічної діяльності, які користуються послугами Бориспільської митниці.
Йде мова про стан в митних органах, зв'язків з громадськістю, про питання актуальні, про спрощення митних процедур, більш тісна взаємодія з місцевими органами влади щодо питання спрощення митних процедур та актуалізації тих питань, тих болючих проблем, які є на сьогодні у підприємців, у суб'єктів підприємницької діяльності щодо імпортних, експортних операцій в Україні.
Також обговорювались питання щодо митного оформлення та змін, що відбуватимуться найближчим часом в митній службі. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».